Всім привіт! З вами Оксана Корнієнко і рада вас знову вітати на своєму каналі. Да, перерва була значною, багато подій сталося в моєму житті за цей період і пов'язаних із роботою, і з відпочинком. От, але це не влог, тому я багато про себе розказувати не буду. І е, перед тим, як безпосередньо перейти до розгляду книги, яку, назву якої ви бачили в назві відео, е, я хочу вас ще раз закликати до того, щоб ви донатили на Зе Ес У, волонтерили, ми з вами донатили, волонтерили і всіляко наближали нашу перемогу. А сьогодні я би хотіла говорити про книгу моєї подруги, письменниці Вікторії Шкабой, яка називається «Вглиб Кароліни». Це друга книга Вікторії і друга книга трилогії. Про першу книгу Вікторії, яка називається «Солодко, токсично, туманно», я вже говорила, в мене є окреме відео. Я вам посилання скину на це відео внизу в інфобоксі. А дозвольте, я поставлю зараз «Вглиб Кароліни» отак перед вами. Я сподіваюся, вам видно. От, і буду розказувати про цю книгу. Про що ж вона? Це дуже цікавий такий психологічний, я би сказала, молодіжний роман про молодих людей. <laughs> Про Кароліну, але тут піднімаються питання, які притаманні не тільки молодіжному середовищу, бо ми звикли, що молодість – це щось таке поверхове, таке, яке літає, яке порхає, чи пурхає, як українською правильно це сказати. От, ні, не задумується про майбутнє, тільки вибирає професію, а може потім і перевчитися, то це не про цей роман. То справді піднімається дуже багато глибоких серйозних питань, про які я вам зараз розповім. Перше питання або перша тема – це тема втрати близької людини. В романі це стається двічі, я не буду спойлерити, як саме. Авторка розкриває переживання тих людей, які втрачають е, близьких своїх і через щоденники, і через діалоги, і через е, внутрішні якісь думки. Друге питання, дуже серйозне, яке порушується в цьому романі, це тема алкоголізму.
До чого може призвести життя з алкоголіком, хто живе з алкоголіком, як це все відбувається і чим це все врешті-решт закінчується, ви теж зможете прочитати в цьому романі. Але не подумайте, що тут якась така суцільна тема втрат і алкоголізму. Ні. Це дуже цікавий, е, такий динамічний, е, молодіжний, як я вже казала, твір, в якому дуже багато дружби, кохання, сексу, е, от, різних стосунків е, в парі, між друзями, між знайомими. От, і е, тут ще піднімається багато таких цікавих питань, наприклад, ідеальне весілля. Яким має бути ідеальний день весілля? Що повинно бути в цей день? Як це бачить головна героїня Кароліна? Чому ідеальне весілля для неї саме таке, а не якесь інше? Вона побувала на одному весіллі, це невеликий спойлер, от, на початку роману, і от думає, що ні, а я хочу не так. І от як було там, і як вона хоче, це теж ви дізнаєтесь, прочитавши цей роман. Тема дітей дуже цікаво розкривається. От, чи хоче головна героїня дітей, хто хоче дітей, хто не хоче дітей. Про щасливе материнство і небажання дітей взагалі, child free, яке так називається зараз. Тобто тут насправді дійсно дуже багато таких питань. Деякі питання перегукуються з першою книгою, як я вже казала, «Солодко, токсично, туманно». От, і е, тема черевикового маньяка. Хто читав, той знає, що в першій книзі теж є ця тема, вона тут розкривається. Ми дізнаємося, хто цей черевиковий маньяк, чому його так називають і так далі. Ну, чому, чому його так називають, ви дізнаєтеся в першій ще книзі. Але я хочу відразу сказати, що е, другу книгу можна читати як і після першої, тобто як якесь певне продовження, так і самостійно, тому що дуже багато героїв, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків героїв е, в другій книзі не повторюються. Тобто, якщо у нас е, там було про одних головних героїв, то тут вони, ну, дуже-дуже епізодично згадуються, і то це, е, можна сказати, як пасхалки, хто відгадає, що це були вони, той буде молодець. А більшість героїв, вони зовсім нові, і їхні стосунки зовсім е, по-іншому розписані, і, і як вони складаються, ви теж дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Також е, є цікавим питання про дружбу хлопця і дівчини, чоловіка і жінки.
Чи можливо така дружба, до чого вона може призвести або не призвести, як людям різної статі зберегти дружні стосунки, коли вони, наприклад, перебувають уже в парах. Це теж все висвітлюється. Одним словом, це дійсно цікавий роман, в якому є і драма, і щоденник, місце щоденнику, і стосунки, і психологія, і ті проблеми і питання, на які я вже звертала попередньо увагу в цьому відео. Отже, я вам рекомендую прочитати роман «Вглиб Кароліни» Вікторії Шкабой. Це дійсно захопливе читання, і е, ви можете багато чого для себе взяти з цього роману, ну, тобто не повчального, а саме якби перипетій людських доль, скажімо так, побачити під різними кутами зору, як складаються стосунки в тих чи інших людей. <clears throat> Отже, я вам цю книгу раджу. Вікторії бажаю, це моя подруга, але я не тільки тому, що це моя подруга, розказую про її творчість, скажімо так, а тому що творчість дійсно варта уваги. Вона відзначена кількома літературними конкурсами, видавництво взяло книги її в друк, в друк, як ви бачите, вже друга книга вийшла, наразі готується третя, остання частина трилогії. Отже, це дійсно цікава, захоплива книга, психологічний роман з глибокими питаннями, які я, ще раз кажу, дуже раджу вам до прочитання. А вам дякую, що ви подивилися це відео. Напишіть, будь ласка, чи знайомі ви з творчістю Вікторії Шкабой. Якщо не знайомі, дуже закликаю познайомитися. Авторка є в Фейсбуці. Вона єдина Вікторія Шкабой на весь Фейсбук, дуже відкрита до спілкування. Ці книги ви можете замовити як на сайті Контур, так і у самої Вікторії з її підписом особистим. А вам ще раз дякую, що ви подивилися це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Бувайте!